Лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Петроград, Російська імперія. Страйк на державному заводі Путілова переростає у масові заворушення. Десятки тисяч робітників виходять на вулиці з вимогами підвищити зарплату. Голодні і зневірені жінки починають грабувати продуктові крамниці. Влада пробує придушити повстання силою, проте двадцять сьомого лютого, за старим стилем, частина військ переходить на бік революції. Петербург поринає у хаос, припиняє роботу транспорт, не вивозиться сміття. У Києві в ці дні відносно спокійно.
Голод, холод і дефіцит. Київ зимою тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Ради у Києві виникають як гриби після дощу. Міліція замість поліції. Реформа тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Кінець зими тисяча дев'ятсот сімнадцятого Київ переживав важко. Холод, голод і дефіцит. Величезні черги за всім. Не вистачало вугілля і хліба. Попри це, у Києві жодних заворушень, а місцева преса вирізає усі згадки про революцію у Петрограді. двадцять восьмого лютого, коли у столиці імперії вже формуються нові альтернативні органи влади, офіційна газета самодержавства «Київлянин» публікує зведення з фронтів, подробиці з життя німецького кайзера Вільгельма і указ Миколи Другого про перерву в роботі Думи. Уся інша інформація лише з чуток. Надвечір стає відомо про те, що владу в Петрограді захопив тимчасовий комітет Думи. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Маріїнському палаці в Києві живуть імператриця мати Марія Федорівна та її молодша донька Ольга. Можливо, саме завдяки цьому їм єдиним з царської сім'ї вдалося вижити. У розпал революційних подій Марія Федорівна виїжджає у Білорусь провідати свого любого Нікі. Через кілька днів подорожі вона повертається уже в зовсім інший Київ.
На вокзал у Києві вона прибула у супроводі ескорту казаків. На імператорській платформі її проводжав київський губернатор. Коли вона повернулася через два дні, її уже ніхто не зустрічав. Вхід на платформу був завалений, казаків не було і близько. Екіпаж теж не подали. Марія Федорівна поїхала на візку. Історичні хроніки з Ніколаєм Сванідзе.
другого березня у Пскові цар Микола Другий підписує документ, яким відрікається від трону на користь брата, князя Михаїла. Наступного дня той теж відмовляється від царства. Обезголовлена владна вертикаль розсипається у миттєвість ока.
Звістка про зречення царя Миколи Другого, вона стала, ну, певною несподіванкою для всього населення величезної Російської імперії, адже е, царська влада, яка не так давно відсвяткувала трьохсотліття свого правління, здавалося б, міцною, твердою і нерушимою.
Похапцем створений у Петербурзі тимчасовий уряд конкурує за владу з Радою робітничих депутатів. першого березня впливові мешканці Києва зібралися на нараду у генерала Миколи Ходоровича. Тут же вирішують і собі створити новий орган влади – Раду об'єднаних громадських організацій та виконавчий комітет при ній. Представники профспілок і більшовиків між тим починають збирати у Києві свою раду робочих і солдатських депутатів. Проте офіційною владою стає тимчасовий уряд. п'ятого березня колишній київський губернатор передає повноваження призначеному з Петрограда комісару Михаїлу Суковкіну. Того ж дня революція нарешті докотилася до Києва. Думська площа, нині Майдан Незалежності, запруджена тисячами киян, від школярів до старців. Прохання голови Київської думи Федора Бурчака розійтися залишається без уваги. шостого березня на Хрещатику військовий парад, який покликаний продемонструвати, що армія з народом. Нова влада не здатна контролювати натовп. На вимогу солдат київського гарнізону вона змушена арештувати коменданта фортеці. Колони демонстрантів проходять центральною вулицею Києва з десятої ранку до шостої вечора. У цей момент над головами людей вперше з'являється гасло «Хай живе вільна Україна». Першою жертвою нестримної енергії революційного натовпу стає пам'ятник. восьме грудня дві тисячі тринадцятого. Увечері після багатосоттисячного віча на Майдані Незалежності частина його учасників перебазовується на бульвар Шевченка до пам'ятника Володимиру Ульянову Леніну. Люди в масках скидають червоного диктатора з постаменту. Щось подібне відбулося і у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Тоді на Хрещатику знесли пам'ятник імперському прем'єру Столипіну. Як і у дві тисячі тринадцятому знайшлися і ті, кому стало шкода.
Это вандализм, стыд и позор для культурного народа. Газета «Киевлянин». Березень тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Одне з найнагальніших питань нової влади – реформа органів правопорядку. Старих поліцейських сприймають вороже. Рада громадських організацій пропонує звільнити усіх, а замість них набрати народну міліцію. Утім, по факту, багато старих поліцейських залишаються на своїх посадах. Зокрема, знаменитий сищик Микола Красівський стає комісаром відділу розшуку. Поки влада намагається шукати золоту середину, революційний натовп бере справу реформи у власні руки. Групи людей озброюються і самоназиваються міліціонерами. Утім, більшість з них не готові до боротьби зі злочинцями, а деякі самі належать до цього табору.
Замість боротьби зі злочинцями міліція сама зайнялася грабежами. п'ятнадцятого березня два охоронці порядку, студент і солдат, увірвалися в будинок киянина Чичуги на Нагірній вулиці під приводом пошуку дезертирів. Один із них приставив до скроні Чичуги револьвер і вимагав грошей. Інший з гвинтівкою тримав на прицілі родичів. Переляканий господар віддав п'ятсот рублів. Володимир Володько. Відречемося від старого світу. Видання «Київ двадцять чотири».
двадцять третього березня повстання організували в'язні Лук'янівської тюрми кримінальники. Політичних напередодні звільнили. Більше тисячі злочинців роззброїли охорону і під червоними прапорами рушили до Бесарабської площі. Згодом, уже на Майдані, міліції вдалося переконати їх повернутися до в'язниці. Нова російська влада, попри загальні фрази про право націй на самовизначення, навіть не ставить на порядок денний питання України. Українці виринають із багаторічної зимової сплячки самі.
В той час називали мартовськими українцями. Однак це зовсім, ну, мартовськими, тому що, власне, ці події становлення українського національного руху відбувались в березні сімнадцятого року. І чимало тих, хто в Києві, в Полтаві, в Одесі, в Херсоні, в Катеринославі тодішньому, в Харкові говорив російською мовою, позиціонував себе як звичайний підданий імперії, як там старшина російської імператорської армії, чи як дрібний урядовець, чи як син православного священника, на той момент проявили себе як українці.
третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого вечір. У кількох кімнатах клубу «Родина», який росіяни називали «Родіна», зібралися учасники Товариства українських поступовців, єдиного легального у Російській імперії органу та кілька соціал-демократів. Науковець Сергій Єфремов зачитав доповідь про останні революційні події. Після цього у всіх постало одне питання.
Коли почалося перше це засідання третього числа, от вони почали говорити, а що далі, що як робити?
Перша пропозиція – сформувати суто український представницький орган. Адвокат Синицький одразу ж визначився з назвою.
Хто ж придумав слова ці? Це Українська Центральна Рада. Виявляється, це Синицького. Про це розповідає його приятель Королів Старий. І він каже так, що ми з ним це обговорювали, і він, Синицький каже, що дивіться, в кожному селі є рада, а в Києві яка має бути? Центральна.
Перше засідання Центральної Ради не у будинку вчителя, а біля нинішнього входу в метро «Золоті ворота». Ліберали проти лівих. Перший конфлікт у Центральній Раді.
У всім відомому будинку вчителя Центральна Рада почала збиратися аж улітку тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Перші засідання навесні відбувалися ось тут, де нині вхід у метро «Золоті ворота». Збиралися у підвалі. Було у цьому щось глибоко символічне, адже керувати новим органом влади доводилося вчорашнім підпільникам.
Уранці четвертого березня адвокат Максим Синицький йде в редакцію ліберальної київської газети, щоб опублікувати оголошення.
Синицький іде в газету, на той час української газети не було, він пішов в російську газету «Київська мисль», яка сяк так. О, і він знає, що по чому, він, значить, платить гроші і е, публікується повідомлення, ну, ніби як, як рекламне, ну, цього в тексті немає, але він пише, що е, вчора пізно ввечері в будинку, е, в, в клубі відбулося засідання, на якому вперше звучить слово «Центральна Рада».
Це маленьке оголошення викликало несподівано потужний ефект. Уже по обіді у будинок на Володимирській потяглися десятки людей. Вечірнє засідання Центральної Ради четвертого березня можна цілком назвати першим установчим. Утім, почалося воно з конфлікту.
Тут четвертого числа приходять молоді хлопці, соціалісти, кажуть, ми тут представляємо десять соціалістичних цих самих організацій. А хтось там в спогадах пише, каже, та, та хоча б одна тоді була, не, ну, не було. Але оцей максималіст такий, о, і вони, оця молодь каже, якщо ми не, якщо ви нам не дасте місця в Центральній Раді, ми підемо свою створимо.
Станом на перші дні березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого у Києві не було жодної офіційної української партії чи установи. Усі вони були ліквідовані владою з початком Першої світової війни.
Станом на початок сімнадцятого року поле української політики було фактично зачищене до мінімуму. В Києві не існувало жодної, і не тільки в Києві, і на території підросійської України не існувало жодної ні української газети, ні товариства.
Єдина більш-менш легальна організація – Товариство українських поступовців. Відповідно, тупівці вважали, що їхня ліберальна організація і має стати ядром Центральної Ради. Проте присутній на засіданні соціал-демократ Дмитро Антонович виступав за пропорційне представництво усіх організацій. Це, власне, він назвав тринадцять есдеківських організацій, до церковних хорів включно. Конфлікт мав світоглядний характер.
Мова йшла про політичний вибір, про вартісні орієнтири Центральної Ради – ліберально-демократичні чи соціал-демократичні. Олександр Реєнт. Українські визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого. Том десятий.
Як покажуть майбутні події, лівий популізм переможе. Наразі ж постало ще одне важливе питання.
І оці перші засідання, які відбувалися, ну, зрозуміло, що без голови булава вже є, а от голови немає. Що робити? І, ви знаєте, практично безальтернативно, тому що не було такої альтернативи, був обраний заочно Михайло Грушевський, який в цей час перебував ще на засланні в, в Росії.
дванадцяте березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Київський вокзал. На пероні численна делегація очікує поїзд з Москви. На ньому із заслання повертається історик, конструктор української нації Михайло Грушевський. До своїх шанувальників Грушевський виходить у самій білизні. Вночі вагон загорівся. Полум'я знищило не тільки цінні історичні праці, але й одяг новітнього голови Центральної Ради.
Сивобородому Грушевському у тисяча дев'ятсот сімнадцятому тільки п'ятдесят років. Протягом місяця з нічого виникають українські партії. У моді соціалізм.
На хроніці та фотографіях тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Михайло Грушевський постає сивобородим дідусем. Хоча на момент повернення у Київ йому всього п'ятдесят років. Уродженець польського нині міста Холм Михайло Грушевський додав розхристаному руху українців за свої національні права нового імпульсу. На дев'ятнадцяте березня у Києві заплановано першу українську демонстрацію. Попри острах очільників, що вона збере у русифікованому та полонізованому Києві мало людей, успіх колосальний. Біля Володимирського собору, звідки починався рух процесії, ніде було яблуку впасти. Натовпи скрізь по нинішньому бульвару Шевченка, на Володимирській та Хрещатику. Під синьо-жовтими прапорами виходять цілі загони військових. З криками «Слава батьку Грушевському!» Натовп виносить голову Центральної Ради на Думський балкон на Майдані Незалежності. За годину віче вже на Софійській площі. Там ухвалено резолюцію «Підтримка тимчасового уряду» і звернення до нього з проханням вирішити питання автономії України.
І тоді Олександр Лотоцький, Славинський, Олександр Шульгін відвідали голову тимчасового уряду князя Львова, з яким вели переговори з приводу майбутнього України.
Делегація повернулася ні з чим. Між тим, за кілька тижнів березня в Україні на голому місці почали виникати партії з тим, щоб зайняти місця у Центральній Раді.
Найчисельніша це була партія соціал-демократів, українських есдеків, У С Д Р П. Вона мала найбільш визначних представників.
Соціал-демократи мали у своєму крилі і Симона Петлюру, і Володимира Винниченка, які між собою конкурували. Товариство українських поступовців між тим переродилося у партію соціалістів-федералістів. Це була ліберально-буржуазна партія, а слово «соціалісти» додали як данину моді.
Вони виступали за існування приватної власності, вони не заперечували те, що українці повинні бути власниками на своїй землі, бути підприємцями. Ну, але тоді було вигідно бути соціалістом, ця партія задекларувала свій соціалістичний вибір, ну, але фактично вони були, скажімо, націонал-демократичного спрямування.
Наймасовішою за членством стала партія соціалістів-революціонерів. Есери у своїх програмах були значно поміркованішими за соціал-демократів.
Коли Грушевський повернувся з Москви, то він вирішив зробити ставку саме на партію села, на український, скажімо, соціалізм з таким людським обличчям.
Більшість українських партій бачили Україну автономною республікою у Російській Федерації. Після кількох сотень років бездержавності та національного гніту це видавалося максимально можливим. Проте були і самостійники, які висловлювалися за повну незалежність. Для того, щоб надати Центральній Раді легітимності, як представницькому органові, Грушевський вирішив на початок квітня зібрати Всеукраїнський національний конгрес. Паралельно готувалися з'їзди найчисельніших соціальних верств України – селян і військових. Центральна Рада розросталася. З кількох десятків людей на першому засіданні до літа вона вже налічувала кілька сотень членів. Довелося шукати більшого приміщення, і Центральна Рада переїжджає у педагогічний музей, нині будинок вчителя.
Це вулик був, тут життя бурлило. А з іншого боку, цей будинок майже весь займала російська військова школа льотчиків-спостерігачів. І це були дві, дві зовсім, так сказати, протилежні сили. Ну і буквально через якихось там місяць-два ці льотчики звідси вилетіли, і до літа Центральна Рада повністю цей будинок отримала.
Усе трималося на ентузіазмі. Ніхто не отримував зарплати, за власні гроші купували канцтовари і навіть меблі. Проте національне піднесення було неймовірне. На Центральну Раду покладалися все більші надії.
Аж до того, що писала якась там жінка, що від мене чоловік пішов, Центральна Рада повинна мені допомогти його повернути. Тобто надії і е, бажання були колосальні, колосальні.
дев'ятнадцятого квітня за новим стилем ось тут, у приміщенні Київської філармонії, розпочався Всеукраїнський національний конгрес. На нього з'їхалося більше тисячі делегатів з усіх куточків України. Вони представляли різні соціальні верстви. Конгрес обрав понад сто депутатів до Української Центральної Ради, надавши їй форми і функції парламенту. Росія не поспішала погоджуватися на автономію України. Боротьба за державність лишень починалася. Деталі за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.